З перших днів повномасштабки ворог методично завдає ударів по критичній інфраструктурі, внаслідок чого перебої з електропостачанням житлових будинків виникли ще навесні 2022-го. Щоб запобігти найгіршого взимку, для багатоквартирних будинків замовили 40 генераторів. Встановити їх містяни пропонували за пілотною програмою співфінансування, яка стартувала в Дніпрі 1,5 роки тому. Генератори надаються для того, щоб не виникла аварійна ситуація, не розмерзлися труби і не затопило весь будинок, зазначає Владислав Макарець, начальник відділу з організаційної роботи департаменту із самоорганізації населення. Програмою скористалася, зокрема, висотка по вулиці Січових Стрільців, 90Д.
Очень хорошо, что город идет нам навстречу. Вот очередная, так сказать, помощь города – это вот тут дизельный генератор, который мы получили за 25% от стоимости. Генератор, который подключен к нашей крышной котельной, 7-киловаттный. Во всяком случае, зимой есть возможность о том, что мы просто не замерзнем, не надо будет сливать воду, ну, центральных систем отопления. Ну, я уже рассказывал, что это на самом деле дорогое удовольствие, хлопотное, затратное. Наша задача сейчас при этом, при всем, при запасном варианте найти возможность поставить генератор, который работает магистральный на газе.
Ще одним варіантом альтернативного джерела живлення мешканці будинку обрали різні види освітлення. У під'їздах на перших поверхах встановили акумуляторні лампи, здатні працювати автономно, а для прибудинкових світильників використовують сонячні батареї.
К нам вы заходите, у нас стоит датчик. Датчик на движение, на освещение и на время. То есть датчик включается ровно настолько, когда нужно при нужном освещении, и он точно так же выключается. Когда цена электроэнергии была 2,61, это не было настолько значительно. Когда электроэнергия в два раза дороже, и думаю, это не предел, если брать европейские цены. Вот тут экономия получается значительная.
На початку Великої війни багато ОСББ обговорювали тему енергоефективності, але остаточного рішення не знайшли й досі. Однак ініціативні дніпряни продовжують шукати способи забезпечити комфорт під час відключень електроенергії.